Озера на вулиці Гординських у народі відомі як Алтайські. Для мешканців мікрорайону це чи не улюблене місце для відпочинку. Пенсіонерка Анна Антонова каже, кілька десятків років тому тут був пляж і прозора вода. Зараз же мул, очерет та водорості. Відтак облагородження озера для неї неабияка радість.
Дуже велике прохання почистити це озеро, то озеро, зробити ще пару лавочок тут, тож стільки, бо відпочиває хто в основному? Старші і дітки. І ми були б настільки, мені здається, вдячні, настільки би ми, якби тут облагородили. Якби тут облагородили, це було б щастя величезне. Дуже велике би прохання, щоб виділили тут окрему таку якусь площадку, зону, де би гуляли собаки.
Працювати у парку розпочали учора. Наразі робітники там копають траншею, аби встановити стінку для джерела, яке тече з боку вулиці Чупринки.
Мається бетон залити, зробити потім все рваним каменем, обкладається. І водичка, потім той колодязь буде тут текти, де все красиво, і потім з того колодця вона буде в озеро.
З озер планують вивезти майже 400 тонн мулу, сміття та водоростей. Аби зберегти наявних там риб, спускати воду не будуть.
Ми його зачищаємо від намулів всякого сміття. 2/3, одна третина оставляється, тому що тут водяться дикі качки, щоб це все зберегти, так би мовити, природу в такому першобутному стані. Для чистки ми ведемо переговори зараз з Луцьком, буде спеціальна лодка.
З метою, щоб відновити, зберегти це озеро і мешканці могли собі дозволити комфортно відпочивати в цьому затишному нашому парку, управління екології та благоустрою Львівської міської ради було передбачено міському фонді охорони навколишнього середовища 99 тисяч гривень на проведення благоустрою цієї водойми.
Загалом у Львові є понад 50 озер, які потребують чистки. Облагороджувати Алтайські завершать на початку серпня. Тоді ж планують почати очищати водойму у Левандівському парку. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.